Всім доброго дня! Сьогодні хотів би поділитися своїми знаннями і методами правильними опалення свого будинку за допомогою твердого палива, а саме дров. І так, значить, перед вами котел Холмова, який спроєктований по принципу Холмова і потужністю 15 кВт. У нього збільшений загрузочний бункер, висота котла приблизно десь метр 30, метр 40. Влазить у нього 70 кг дров твердих порід. Він обв'язаний автоматикою і трьохходовим смісительним клапаном. Значить, розказую суть. Котел постійно робить на 100% за рахунок оцієї буферної ємності. Далі розкажу, для чого вона потрібна. Котел працює на 100% потужності, у нього є трьохходовий клапан, через який відкривається малий і великий круг або підміс холодної води. Трьохходовий клапан не дає котлу працювати на температурі меншій, аніж 60 градусів. Це потрібно для того, щоб не відбувалась конденсація вологи повітря або дров на стінках котла і не формувався слабкий розчин кислоти за рахунок цього. От це люди знаєте, якщо у вас котел потіє постійно, ви там весною протоплюєте собі, тримаєте котел на температурі там 55 градусів і менше, то у вас котел виділяє конденсат, на який з продуктами згорання налипає сажа і утворюється із продуктів згоряння, до речі, слабкий розчин кислоти, який роз'їдає будь-який метал. Так що рекомендую вам все-таки поставити триходовий клапан для того, щоб у вас котел проходив точку роси і працював правильно. Далі, невід'ємним плюсом даного котлоагрегата є те, що він працює постійно на 100%. Я добиваюся максимального КПД згорання дров, яке може тільки бути. Значить, тут є смотрове віконце, і на нього можна подивитися, як дрова всередині горять. У мене є факел, який повністю згорає. Він синюватий трохи, там все відрегульовано. За рахунок того, що в мене виділяється піролізний газ і в другу частину котла, там де відбувається дожиг газів, подається дуйчиком ще додаткове повітря, то в мене продукти згорання окисляються повністю. Відповідно, я знімаю максимум взагалі із якості дров. От у мене димар, да? У мене котел на 100% працює, ну, диму там практично, ну, я не знаю, може пар якийсь іде. Але так ні шлейфу, нічого немає. Це ранок, на вулиці приблизно десь 6 градусів тепла.
Далі, яким чином можна зробити так, щоб котел працював постійно на 100%? Вам треба обов'язково буферна ємність. Що вона вам дає? Перший величезний плюс – ви якісно спалюєте дрова. Другий плюс – у вас є об'єм 800 літрів води, який, якщо котел потух, вам іще дає тепло. Тобто котел горить 12 годин. Наприклад, мені для того, щоб опалювати хату, треба 10 кВт. Котел на 15 кВт. Куди йому дівати 5 кВт енергії? Правильно, він сюди їх скидує. Буферна ємність запасає 5 кВт енергії на протязі 10 годин і, відповідно, у вас виходить 50 кВт енергії додаткової, яку ви можете витратити на протязі ще 5 годин. Але, наголошую, це в морозну зиму. Ну, якщо треба повністю 10 кВт енергії в будинок. Мені зараз по факту треба кіловат десь 4-5, і відповідно 10 кВт він шурує в оцей бак. І в баку накоплюється енергії достатньо для того, щоб коли котел потух, я міг користуватися гарячою водою з бака на протязі десь мінімум 12 годин. Мінімум. Уявіть, ви закидали один раз дрова, у вас вони мало того, що 8, там 10, 12 годин горять, дивлячись, як ви закладете. Так у вас ще й бочка в отаку пору зараз є, коли на вулиці плюс 7, плюс 6. І виходить, що ви робите одне завантаження дров раз у сутки, а то і більше. У мене от було, я завантажував дрова за один раз за сутки. Котел прогорів, нагрів бочку, бочка не встигла остить, наполовину остила, і я зранку на другий день закидав дрова. У мене котел горів 22 години. Це, звісно, неправильно, бо в мене він більшість часу стояв просто, дуйчик не працював, контролер його вимикав. Але суть яка? Якщо ви хочете, щоб у вас якісно згорали дрова, не вилітали в трубу, і вам було дуже зручно протоплювати раз у сутки закидати дрова, то вам треба обов'язково такий котел довготривалого завантаження і отака буферна ємність, ну, десь там, у мене 800 літрів, але воно розраховується відповідно до потужності котла. Значить, тепер багато хто скаже, ну слухай, тобі треба всю бочку прогріти, щоб пішло тепло в хату. Ні, це не так. Гаряча вода піднімається зазвичай вверх. І ви можете після того, як котел почав горіти, зразу десь через годину знімати тепло із самої верхньої точки, поки вся бочка не прогрілась. Тобто, ще раз наголошую, гаряча вода завжди зверху. І ви забираєте гарячу воду ось із цієї самої верхньої точки.
Далі дивіться, якщо, наприклад, бочка прогрілась там на 75-80 градусів, як у мене зазвичай, мені ж не треба сюди от у гребенку пускати таку температуру, бо ну, я зварюся просто при такій вуличній температурі. І в мене стоїть трьохходовий клапан смесительний, на якому я можу просто виставити, скільки мені потрібно градусів. Я виставляю, скільки мені градусів. У мене гребенка розбита на подачу і обратку. Це труби сквозні через обратку. І я можу відслідковувати після цього всього, яка в мене температура подачі і обратки. У мене бак зараз холодний і, ну, був холодний, і я собі виставив 40 градусів. От, до речі, дивіться, якраз цей момент, коли я тільки-тільки заступив котел, і у мене бак холодний. У мене виставлено 40. На термометрі 40. А на самому верхньому термодатчику 30 градусів. А цей термодатчик, він нижчий, чим рівень забору гарячої води в систему опалення. Ну, от вам і доказ. Якось так. Значить, для того, щоб ви якісно спалювали дрова і у вас був максимальний КПД, тобто ви не спалювали 10 кг дров і у вас там 5 кг просто в трубу вилітало. А для того, щоб ну, була максимально можлива економія, вам треба, щоб будь-який котел працював постійно на хорошій температурі із полум'ям всередині, бо якщо він тліє, то вже не то. Другий пункт. Якщо ви хочете, щоб у вас котел так працював, вам треба буферну ємність. Для того, щоб котел заряджав спочатку буфер і працював постійно на максимум. Ну і щоб не паритися із температурою, можна поставити такий трьохходовий клапан. Але якщо ви продвинутий юзер і у вас є багато грошей, ну, в районі десь 5000, ви можете поставити собі контролер, який контролює температуру вулиці, прогнозує, скільки треба подати теплоносія, має отам от замість білої голови сервопривод, який сам крутить, має термодатчик у хаті, має термодатчик на котлі, регулює оцей отдуйчик. І уявіть собі, що з таким контролером ви його відіб'єте десь за, ну, я думаю, 2-3 місяці. Оскільки у вас у батареях не постійно шурує температура, контролер підтримує там необхідну задану температуру в будинку і так далі. Тобто приколів дуже багато, але програма мінімум саме така. Котел, автоматика, трьохходовий клапан на підміс гарячої води в котел, буферна ємність і трьохходовий клапан на подачу в хату. Гребенку можете не дивитися, ну, ви можете обійтися без неї. Оце програма мінімум, я вважаю. І ну, я постарався донести до вас максимум тих знань, які я здобув. Вкратце і з розумінням. Так що всім дякую, ставимо лайк, <laughs> якщо хочеться. І до побачення.